Так, доброго дня. Вітаю вас зносень і ще крім парксайду Грінвуд 3. Сьогодні буду не про першу чергу, сьогодні буду про всі інші черги говорити. Пройдусь тихенько по ним. Дивіться, доробляється останній поверх 12 секції. Тобто 5 поверх, бачите, виставляють вже е, для вертикалу опалубку. І тепер можна буде приступити вже до, до 5-8 секції. Я так думаю, що десь це на те, щоб поставити без парапетів. Поставити вертикал і залити плиту, на це потрібно десь до 15 днів. Частина робіт вже зроблена, тобто я так рахую, що десь днів 10 і вони зальють плиту. Останні темпи в них нормальні, тобто 15 днів на один цілий поверх. Це в принципі окей. І потім буде робитися 5-8 секція. Фактично, завдання на цей рік завершити всі монолітні роботи. До грудня місяця. Це мається на увазі до кінця року, але бажано щоб до грудня, щоб ми встигли дещо поробити по дахах. Тому що треба позакривати пароізоляцію дахи, щоб можна було зимою хоч щось там якось робити. Тому ось така от ситуація. Тепер переходжу до 9-10. Так, перед тим як перейду до 9-10, зараз вам покажу трішечки 11-ї вже закинуло туди. Е ну 2НФ цей наш блок, з якого мурують зовнішні стіни і міжкімнатні, о, міжквартирні перегородки, міжкімнатні залишаються газобетоном. от Завезли сюди і вже приступили не тільки е, до 9 секції, а й до 10 секції по зашкленню. О, дивіться, вже стоять е, рами, деякі зараз якраз встановлюють. А ось е відвантаження відбувається, я зараз туди ближче підійду. Кладка йде вже повним ходом по 9 секції. Знайшли на кінець, то більш-менш адекватну нормальну бригаду. Теж ж сама історія по 4-му гріну, але враховуючи, що по четвертому я вже робив огляд, то я сьогодні туди не заїхав. О, там, в принципі, великих змін не відбулося. От зараз хтось там ходить з... Нагляду, мабуть, з планами. Бачите, завершують вже останні вікна, тому що були прийомні площадки, мабуть, туди подавали газобетон, цегли, все такі інше. І з цієї сторони теж, бачите, 10-та секція. Нагадаю, тут у нас рехал. Рехау це топ-ярість. Ото, що ми тоді доробляли цю площину, вона вже дороблена по секції No 3. І вже затягнули з внутрішньої сторони ще і з сіткою з клеєм. Можна перейти сюди і зараз вам покажу. От дивіться, яка тут велика галерея, вона теж заклеєна вже, все зроблено. Тут же бруківочка на у людей, те, щоб ви там собі розуміли, як воно там все відбувається. До речі, хтось у нас зацікавилася квартира 50 квадратів, наскільки я пам'ятаю з великою терасою по-моєму, цієї. Тут теж вже бруківочки є, залишається тільки тут фасадік накле... наклеїти. Ну, він от такий буде 5 см мінімальний. Мені задавали питання про ці, патіо. про ці патіо, що на них можна робити. Відповідаю: дивіться, згідно технічного плану, ці патіо фактично будуть вашими літніми приміщеннями. Що є таке? Балкони, тераси тощо. Фактично на них на них розповсюджуються всі ті ж самі норми. Ці норми це е не можна тут відкрити вогонь. Тобто, якщо ви хочете тут зробити собі мангал, на якому ви будете дровами щось робити, це не можна. Ну, По-перше, не можна з пожежної безпеки. По-друге, ну, занадто близько знаходяться оці. Е Будиночки, фасади їх вони закоптяться, це не добре. Тобто, фактично дозволений будь-який електричний гриль, які в принципі дозволені і на такому на такій терасі. Щодо прибудов і всього такого іншого, будь-яка будова, яка легко розбирається, тобто такі навіси, як там, от знаєте, ці площадки, ну не площадки, а господи. Забув, як це правильно називатися. Ну, такі навіси, які використовуються, наприклад, там на ринках, на дитячих майданчиках, які отак прийшли, поставили, закріпили знизу їх якимось баластуванням, по типу там не знаю, той ж самої бруківки великої. І е, зверху є накриття, тобто такі, що можна швиденько розгорнути, розгорнути за такі, теж ніхто не буде особливо ніяких питань ставити щодо там перголи, всього такого іншого, що я маю постійну основу. Треба буде домовлятися з ОСБВ, в залежності від того, що ви хочете. В ідеалі це зробити один єдиний дизайн для. Для, не обох для обох для чотирьох цих патіо, Тобто тут можна було б зробити, щоб, наприклад, здовж цієї лінії якесь накриття зліва-справа. Але це тільки після введення в експлуатацію із ОСББ. Але враховуючи мій досвід, я думаю, що люди не знайдуть е спільної мови, тому, скорше за все, це все загине е в їх думках. Так, профіль. Давайте ще раз вам одну штуку скажу, що ми почнемо вже фактично продавати з 12 червня. Орієнтуйтесь на цю дату. Ці паркінги, які знаходяться, знаходитимуться під спортивним майданчиком. Ці паркінги ми підрахували їх так, щоб вже зробити кінцевий продукт без будь-яких доробок. Тобто не хотіли вже ми віддавати людям ці паркінги без ключів. Без пультів, тому що там деякі заїзди мають можливість напряму заїхати з вулицю з вулиці, і точніше мають заїзд тільки з вулиці, і мають свої ворота. То ми хотіли просто видати людям ворота, а саму систему, там ключик, вони вже собі самі. От там він буде за підстанцією. То ми вирішили, що цього робити ми не будемо, тому. Вирішили вже зробити все під ключ, тому вони трішечки здорожчали. Зараз ціну ми солосуємо десь 10-го числа. Після 10-го числа, десь на 12 дванадцяти, орієнтовно вийдемо вже з продажами. Тому ви приготуйте грошенятка свої для того, щоб придбати паркінг. Паркінг буде здаватися разом з 9 і 10 секціями, щоб у вас було розуміння по тому, як це буде. Ми хочемо рівну половину комплексу. На кінець цього року я впевнений, що це дуже важко, і що може багато чого статися, що не дозволиться зробити, але ми плануємо здати це все. Разом, тобто перша черга вже буде працювати. До першого доєднуємо 9-10 секцію і все, що тут. Єдине, що ні дитячого, ні спортивного майданчика поки готово не буде. Вони вже будуть на літо зроблені. Вони вам, в принципі, тут сильно на зиму не потрібні, ви будете всі в ремонтах. А от якраз на літо вони вже будуть потрібні, тим більше, що на літо вже повинна буде здатися 11-12 секцій. Залишиться тільки 5-8 на кінець року наступного. Ну от тут трошечки бачите, доробляють фасади. Це треба от, дві захватки. Тут пофарбувати, а там, по-моєму, вже пофарбовано. такий темний колір коричний. По першій черзі вертаюся назад. По першій черзі. Давайте трохи повернусь вам, трошечки покажу про дерева. Є там трішечки новин. Ми спеціально сюди приїжджали, дивилися. Як правильно зробити, що з деревами і прийшли до висновку, що все ж таки одне дерево прийдеться його знести, тому що воно одиноке і не втримається. Якщо ми приберемо оцей бетонний паркан, частково той бетонний паркан будемо оздоблювати так, щоб він був красивий. Або бетон, або гобіони, він зріжеться десь на дві третини, залишиться одна третина того паркану. Після чого ви собі спокійно вже. Будете мати огляд з вулиці повноцінний. Давайте я от зараз призупинюсь, бо треба перелізти. Про що я говорю? Оці чотири дерева, ми їх спробуємо залишити. Все може статися, тому що бачите, як близько стоїть паркан. Тут паркан будемо підрізати, спробуємо його підбетонувати, закріпити. А е, доходить до цього дерева. А оці три секції: одна, друга, третя, і оце дерево прийдеться зняти. Дерево приходиться знімати не тільки через те, що е, там якісь є нюанси по тому, що воно не втримається в ту сторону після прибирання паркану, а через те, що вже тут порушена система корнева з цієї сторони, по-іншому ніяк не зробиш. Нулі це знаходиться набагато нижче і тому. Це дерево прийдеться прибрати. нахилене трішечки на дорогу, його обережно, тому одразу кажу, щоб ви там собі потім не харили, що ми ріжемо дерева. Ми це, це фактично безпека, тому перепрошуємо. Ну, мабуть, це все, що хотів сказати, крім того, що ми вже в середу подалися на адресу. Очікуємо в понеділок цієї адреси. В позитивне рішення, якщо ми його отримаємо, навіть ще не буде його на руках, потихеньку вже набираємо документи. В них тільки треба вставити номер та букву, яка буде відсювати наш... цю нашу першу чергу. В принципі, все. На сьогодні такий огляд, короткий по третьому Грінвуда.